Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. А в моїх руках ви побачите, як ви думаєте, що це? Це клевець. Клевець знайдений поблизу міста Сокирян в Турецькій долині. Саме в Турецькій долині козаки Петра Конашевича Сагайдачного в тисяча шістсот двадцять першому році по дорозі до міста Хотина розбили турецьких яничарів. Після цього заснували місто Сокиряни. Сокиряни – це радянська назва, автентична назва міста Сокиряни, яка збереглась в архівах Секурень. Переводиться Секурінь, козацька хата. І от черговий доказ того, що місто Сокиряни заснували козаки Петра Конашевича Сагайдачного, що місто Сокиряни – десяте козацьке місто на Україні. Я вже приводив багато археологічних знахідок козацької доби. Клевець, бойовий клевець. Бойовий клевець простого козака, тому що отакі клевці були посрібленими зверху, а посріблені зверху клевці носили козацькі сотники. Козацькі полковники носили пернач, ознак, ознака влади, козацькі сотники посріблені клевці. А це простий клевець простого українського козака бойовий. Ним можна було рубати сокирка, і оцим клевцем можна було бити. Ворога теж. Надзвичайно ефективна зброя. Можна було бити і сокирою, і бити клевцем. Це я, на моїй пам'яті, другий клевець, який знайдений на території Сокирянщини. Ну, звичайно, з тих, що я знаю. А з часом я вам покажу фотографію, якщо вдасться знайти, посрібленого козацького клевця, який теж був знайдений на Сокирянщині поблизу, поблизу села Василівці. Дякую вам. Підписуйтесь на канал. Буду вам дуже вдячний. До нових зустрічей.